Завдяки американському сайту iHerb відкриваю для своєї шкіри все нові й нові засоби по догляду. І ось черговий засіб, який мене дуже порадував, це корейська марка Ideal Love. Ось такий зволожуючий тонер з муцином равлика та бджолиною отрутою. На перший погляд, дуже така лякаюча назва, але не варто, бо ці компоненти насправді дуже корисні для нашої шкіри. Зараз я все детально розповім, що до чого. Цей тонер відноситься до такого сегменту недешевого. Вартість його приблизно 500 гривень була на момент покупки. Преміальна якість. І що я хочу сказати, от хто стикався з косметикою, яка містить муцин равлика, мені, наприклад, траплялися раніше такі засоби, які залишали липкість, оцей слиз равлика, він дійсно відчувався і обтяжував шкіру, мені це не подобалося. В цьому тоніку такого немає. Він легкий, невагомий, але дуже класно зволожує. Навіть живить шкіру, але без липкості, без обтяження, все як я люблю. Також у складі тут є пептиди, колаген і мадекососід, але я хотіла розповісти про кожен компонент окремо. Муцин равлика, ось той самий слиз, він зберігає вологу в нашій шкірі і підвищує вироблення колагену. Допомагає зменшувати дрібні і глибокі зморшки і робить шкіру м'якшою і на вигляд сяючою. Отрута бджолина, вона також корисна для шкіри людини. Неочікувано так, допомагає підвищити циркуляцію та стимулювати вироблення колагену і еластину, що робить нашу шкіру пружною та підтягнутою. Пептиди – це такі амінокислоти, які заповнюють наші клітинки, підтримують вироблення колагену і мінімізують дрібні глибокі зморшки, завдяки чому шкіра виглядає такою гладенькою, здоровою. Колаген. Цей білок насичує шкіру основними структурними білками для підтримки її пружності і сяяння. А мадекососід – це похідник центели азіатської, хто знає. Вона зменшує почервоніння і має протизапальні властивості, завдяки чому шкіра має рівний світлий тон. Тобто це і доглядовий засіб, і заспокійливий, і антивіковий, і в першу чергу це зволожуючий тонер. Якщо подивитися на склад, то в перших же ж позиціях тут все найкорисніше. Секрет равлика і вода з листя центели азіатської, нікотинамід, Бджолина отрута. Також бачу тут лактобактерії. До речі, вони чудово оздоровлюють шкіру, мікробіом підтримують у гарному стані. Також бачу тут лимонна кислота, алантоїн заспокійливий, бетаїн, екстракт ламінарії, пантенол, екстракт подорожника. Ну, так, кора верби білої, салікс альба. Тобто дуже я задоволена цим засобом, адже бувають моменти, коли я не встигаю нанести крем після тоніку, після тонеру, і шкіра дуже сохне після будь-якого іншого. З цим тонером в мене не було ніяких, жодних проблем не було, адже він підтримує ось цю вологу на шкірі, і ти відчуваєш повний комфорт аж до нанесення крему.